Всім привіт! Сьогодні хочу розказати дуже-дуже цікаву одну річ про гідроакумулятор. Я думаю, це досить цікава буде штука і може бути комусь і корисна. Перше з таким стикнувся. Ми всі знаємо, що ці мембрани лопають. Але давайте подивимось, що тут трапилось. Ось, дивимося, дирка. Ось. Так. Зверніть увагу, яка дирка. Тут є зовнішнє пошкодження, таке витертя. І ось таке зовнішнє пошкодження. Ну, тут ще сквозної дирки немає. От де воно взялося, як ви думаєте? Давайте глянемо. Ось наш бак. І він, як бачите, проварюється такими точками. Кріплення ножок, зверху кріплення. І давайте заглянемо всередину. Ось дивіться. Опа. Оце. Заусениця така хорошенька, да? Там все чисто, а це заусениця така. Тепер перевертаємо бачок. Все чисто. А ось ще одна така заусениця хороша. І що ж трапляється, коли мембрана розширяється, вона торкається цих заусениць і протирається і лопає. Перше таке стикнувся. Не знаю, можливо, хтось вже таке зустрічав, то напишіть. Можливо, комусь корисно, теж напишіть. Ну, я вперше, в мене до цього був желізний бак, але вирішив поставити з нержавійки. І ось така в мене виникла проблема. Вже скільки раз міняв, не замічав цього, а це звернув на це увагу. І рукою нащупав ці заусениці. Так що так. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь.